Треба зайти в будинок.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і ріже димом, там, де зійшовся світ, довкола глина.
Бажаємо міцного здоров'я, п'ятдесят шоста окрема мотопіхотна бригада, двадцять перший наш бойовий батальйон. Отримали допомогу від наших помічників «Зігрій лапки котика», а також благодійного фонду Дмитра Кривого «Разом». Дякуємо за скотч, будемо робити бомбочки та скидувати ворогам на голови. Кожна задоначена гривня для ваших фондів йде на користь для хлопців. Дякуємо всім, хто долучився до збору коштів. Слава Україні!
Героям слава! Брат мій помирає, там, де немає вас.